Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися конкретно на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорства. Так ось, такий собі ем, пан Шольц, як ви знаєте, є такий великий друг України, демократії, ну і який за все хороше проти всього поганого у всьому світі. От він поп... Ні, пардон, поїхав до е, такої країни, як Казахстан. І там йому президент цієї держави Токаєв заявив не більше, не менше, що Росію победить нельзя. Так. Чому, звичайно, я не знаю, він згодився чи не згодився. Але ж давайте розберемо факти, чому її не можна перемогти. Тому що вона велика за площею, тому що вона середня за населенням, тому що вона володіє ядерним потенціалом. Чому її не можна перемогти? От давайте в історію коп- копне. Ні, от отак копати треба. Отак я. Та й так можна. Якщо екскаватором, то й так можна. А я мені більш так подобається. Копнемо в історію і подивимося. Наприклад, беремо таку невелику порівняно країну, як В'єтнам. Французи звідти тікали. Найпотужніша держава в світі, Сполучені Штати Америки, тікали. Так. Друга за потужністю держава світу Китай тікала. Так. <laughs> Говоря по-русски, едва унося ноги. Так. Я, здається, навів гарні приклади, не подобаються вам ці, ну давайте візьмемо Афганістан. Радянський Союз такий сякий, з найбільшим ядерним потенціалом, з найбільшою армією. Ні, тоді була не друга, тоді була найбільша армія в світі, тікав з Афганістану. Так же? Так. Не дійшло некоторим, так. Сполучені Штати Америки туди впхалися, які там у скільки разів за площею, в десятки разів і за населенням більше від Афганістану.
І вони тікали. <laughs> Не знаю, як воно так відбувається, так, така могутня держава і накивала п'ятами з Афганістану, залишивши там зброю і все останнє. Ну це ж факт, я навожу факти, це не якісь брехні, що Токаєв там придумує. Ну я ж уже е, знімав відео, де показував, як Еритрея, яка, мабуть, у сто разів менша за населенням від Ефіопії, і у скільки ж разів менша за площею, та перемогла цю Ефіопію, і мало того, що перемогла, вона завоювала від неї незалежність та й перекрила цій Ефіопії вихід до Червоного моря. Та нічого не могла зробити з цією маціпусінькою там двохмільйонною державою, хоча в неї там сто двадцять чи скільки вже, не знаю, може сто п'ятдесят мільйонів зараз жителів. Так. Таких прикладів маса. У... Я там наводив і інші приклади, коли маленька за площею і за населенням держава перемагала у десятки і в сотні разів більшу від неї. Ну, Україна ж не в десятки разів менша за населенням від цієї недоімперії, яка врешті-решт сама розпадеться, тому що такий закон, це не я придумав, це не моє бажання. І це не, навіть не бажання е, академіка Рожкова, який математично розрахував неминучість розпаду імперії або в один етап, або в два. Ну от Московія, ну класичний Радянський Союз розпадається у два етапи. Ну, ну все, все прораховано, все розраховано. Читати треба, вельмишановні панове. Це збагачує і вас інтелектуально, а якщо у вас ще від природи є здатність до аналізу, то вам ціни немає.